З Днем Ангела Оксани. Небесна всміхається блакить, веселку ангелятко засвітило вмить. Прекрасне свято сьогодні настало, у тебе іменини. З Днем Ангела вітаю щиро, і барвисту листівку із щедрими побажаннями тобі надсилаю. Хай у цей день буде радості й добра багато, і ангел принесе під своїм крилом мирні дні ясні, намалює усмішку на твоїм лиці, подарує добру долю, щастя та любов, несе красу кожної хвилини, і хай сіяють очі твої радістю щоднини. Злагоду й добро несе в оселю, щоби ти була здорова та весела, під мирним тихим небом і надійними крильми покровителя твого сотню прекрасних літ. З Днем Ангела!